Не більше одного відсотка. Їх самих в Україні трохи менше, ніж тих, хто їм довіряє. Мова про довіру нації до, вибачте за пафос, правоохоронного державного інституту як явища. Соціологи попитали українців і кажуть, що поміж сорока семи мільйонів нас із вами міліції довіряє не більше, ніж чотириста сімдесят тисяч людей, а правоохоронців в Україні тисяч триста п'ятдесят. От і виходить, що окрім постових зі слідчими та їхніх дружин, більше в Україні, знову-таки, вибачте, ментам не вірить ніхто. Щоправда, у самих міліціонерів і арифметика, і соціологію свої власні.
Він має бути сильним, добрим, струнким та захищати нас від поганців. Усе як у дитячому віршику про дядю Стьопу. З деякого часу Афанасій у казки не вірить. Він звернувся по захист до патрульних, а ті йому відмовили.
Избитый, в крови, с порванной рубашкой подбегаю к милиционерам, прошу о помощи, они мне отказываются помогать, а, г- э, говорят, что еду совсем по другим делам. Мне пришлось э, у них из, маш- из машины э, в- вытащить их каску, забрать и с ней э, побежать к месту происшествия.
Те, що розчарування тими, хто має берегти, поголовне, підтверджують дослідження соціологів.
один процент – это абсолютно, показатель абсолютного доверия к милиции. восемь процентов скорее доверяют э, милиции. Этот показатель э, не является каким-то единичным. Прокуратуре до- доверяют восемь процентов, судам восемь с половиной процентов, налоговой инспекции восемь процентов, Верховной Раде семь с половиной процентов.
І хоч рівень довіри до прокуратури, суддів та парламентарів майже однаковий, міліції, крім усього, ще й бояться, бо саме вона регулярно порушує, на думку правозахисників, права громадян.
Ці правопорушення вони дуже різні, починаючи від якихось е, дрібних порушень кримінального процесуального кодексу, закінчуючи катуваннями, іншими видами жорстокого поводження, а також смертями в у райвідділах. Ну і, звичайно, на такому фоні рівень довіри не може бути високим.
Все не так, обурилися у профільному міністерстві, мовляв, дані іншого опитування їм подобаються більше.
Ви вірите в це? Ви особисто. Шановні, у нас інша є статистика, де двадцять шість відсотків громадян довіряють працівникам міліції.
Довіра до міліції – це щодоби дванадцять тисяч повідомлень на телефон сто два. Оце довіра міліції. Якщо б люди не довіряли, вони б не телефонували.
Пересічних правоохоронців прикра статистика таки засмучує, каже більшість колег, білі та пухнасті, а загальну рожеву картинку псують окремі покидьки, яких у кожній професії знайти можна. Загальна біда – тотальні злидні основної маси міліціонерів. Володимир працює в міліцейській системі більше року і колись вірив у щирість та безкорисність професії, та недовго.
Як на нас каже молодняк, я ще особисто не порушую закони. Але як мені сказав мій товариш, якось він вже має стаж роботи п'ятнадцять років, каже, отакий аргумент навів: от попробуй прожити за дві з половиною тисячі, прогодувати себе і свою сім'ю.
Правозахисники вже звично кивають на досвід Грузії. Там свого часу, щоб убити корупцію, усіх правоохоронців позвільняли і набрали нових. Реформи з одного боку підняли поліцейський соціальний статус та підвищили зарплати, з іншого значно посилили контроль над силовиками. І якщо зроблять подібне в Україні, то і наш поганий коп стане добрим. Євгенія Гарков, Ольга Кошеленко, Євген Соловей. Новини два плюс два.